Про одне із найрезонансніших журналістських розслідувань, результати якого стали відомі напередодні. Всидіти на двох стільцях: Польща купує російську агропродукцію через Білорусь. Журналіст «Української правди» Михайло Ткач оприлюднив розслідування про те, як Варшава дружить із країнами-агресорками. Тим часом кордон із Україною стало паралізований. Викривачі телефонують до представників польської компанії, озвучують, що продукція російська, тільки завезуть її з Білорусі. На що менеджер просить надіслати умови постачання на електронну пошту. Вантажівки потрапляють до Польщі через ка пе пе «Кукурики». Перед цим відстоюються на білоруському терміналі Колядичі.
Російська агропродукція прямує з Росії до Білорусі. Там вона перевантажується в спеціальних центрах, один з яких ми вам можемо навіть показати зараз. Вона перевантажується на польські вантажівки. Перед тим вона, агропродукція, завантажується в спеціальні бікбеги, мішки, далі потрапляє в е, вантажівки з польською реєстрацією, які ми вже зустрічаємо на кордоні між Білоруссю і Польщею. Далі ці вантажівки прямують за адресами великих компаній.
Ну і поляки не гребують купувати російську продукцію. Найчастіше вантажівки перевозять олію, насіння і тваринний корм. Такі висновки викривачі зробили після аналізу транспортних накладних, які фіксуються у відповідних базах даних. До прикладу, після заборони у вересні торік на ввезення українського ріпакового шроту Польща через Білорусь купила цієї продукції на майже вісім мільйонів доларів. Щонайменше три польських компанії є партнерами країни-агресорки. Редактор «Економічної правди» Дмитро Дінков зазначив, що країнам Є С ніхто не забороняв торгувати з Росією та Білоруссю, адже немає санкцій, що стосуються саме агропродукції.
Якщо дивитись на цифри, що показує наше дослідження, подивитися цифри торгівлі, то вони от виросли порівняно з двадцять першим роком, тобто порівняно з тим, коли почалася велика війна в Україні. І це, власне, дивує, чому так вибудовуються відносини з країною-терористом, яка там ще недавно погрожувала перетворити Варшаву на ядерний попіл.